5 грудня, п'ятниця. Ну що, розкажіть мені, як пережили 4 грудня, бо енергії були доволі жорсткі, багато хто посварився і намагався зруйнувати або навіть зруйнував те, що, в принципі, не потрібно було руйнувати. Сьогодні є бажання навести лад в житті, придумати для себе нові правила життя і нарешті їм слідувати. Але реальність трохи гальмує, частина планів зависає, відповіді не приходять одразу, а люди поводяться не так, як мали б за вашим внутрішнім статутом. День вчить важливому, навіть наймудріші правила інколи треба переглядати. Не всі ваші установки ще живі та актуальні. У мінусі може спрацювати завищене очікування дива, коли хочеться, щоб хтось або щось зверху все вирішив, дав гарантії, знак, підказку. Але насправді таким чином можна пропустити реальні можливості, які у вас прям перед носом. І от прямо зараз поставте мені вподобайку, якщо вам подобаються мої прогнози, або ви просто хочете підтримати, або просто я вам подобаюсь. Тоді обов'язково ставте мені вподобайку, бо це найкраща підтримка з вашої сторони і найкраща вдячність за мою роботу. Дякую вам, я вас дуже ціную і завжди читаю всі ваші коментарі і завжди намагаюся на всі відповідати. Для тих, хто в парі, в плюсі чесні розмови про цінності, погляди, плани на майбутнє. У мінусі зрада, дистанція та холод в стосунках, ризик розчаруватися, якщо людина просто залишається собою, а не вашим ідеалом. Для тих, хто без пари, в плюсі день, коли можна дуже тверезо подивитися, які сценарії стосунків вам більше не підходять. Зустріч з кимось, хто стане учителем або провідником до здійснення вашої мрії. Приємна зустріч або побачення. А от у мінусі ідеалізація тих, хто взагалі не розділяє ваші цінності та має зовсім інший погляд на стосунки. Є ризик закохатися в образ, а не в людину. Сьогодні ваш образ легкий, живий, з елементом рухливості і трохи повітря. Одяг, у якому зручно ходити, говорити, зустрічатися і міняти плани. Кольори світло-блакитний, жовтий, м'ятний, сірий і комбіновані поєднання, контрастний верх і низ та принти. Аксесуари, зручна сумка, навушники, окуляри, годинник, тонкі браслети – усе, що підкреслює мобільність і легкість. Сьогодні день нагадує, знання і правила працюють тільки тоді, коли ви готові інколи їх переглядати. Не чекайте дива з неба, подивіться, які маленькі кроки можете зробити вже сьогодні, не зраджуючи собі. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. Я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня.